Вітаю! Сьогодні у ПроМовУ говоритимемо про псевдоросіянізми. Усі ми знаємо, що українська мова найбільше страждає від невмотивованих запозичень і кальок з мови російської. Росіянізми є наслідком багатовікового панування і засилля російської мови. Вони проникли в мову мільйонів українців, засмітили її та перетворили на суржик. Однак не варто називати росіянізмами слова, які здавна існують у нашій мові. Отже, коли українець висловлює власне міркування, він може вживати слова і вважаю, і гадаю. І не треба іронізувати про те, що гадають на картах або кавовій гущі, тому що тоді ворожать. А нам залишається лише дивитися в небо та й думку гадати. Чомусь побутує думка, що в українській мові немає слова бритися. Тобто бритва є, але нею слід лише голитися. Насправді це абсолютні синоніми, і тут уже кожен обирає для себе – бритися йому або голитися. Бережімо нашу мову від зайвих запозичень, калькувань, домішок, забуття, а іноді й від нас самих.